У самісінькому серці відбудови України лежить метал. Але це не просто сировина. Ні, це основа для швидкості, для стійкості, для інновацій. Сьогодні ми з'ясуємо, хто ж саме кує цей сталевий хребет, на якому, без перебільшення, триматиметься майбутнє нашої країни.
Гаразд, давайте одразу до головного. От з чого починається відбудова цілої країни? Питання, знаєте, фундаментальне. І відповідь тут не тільки в цеглі чи бетоні, вона в технологіях, які дозволяють робити все швидко, надійно і, що важливо, на роки. І саме тут на сцену виходить сталь.
А ось і масштаб виклику. Просто вдумайтеся в цю цифру. За оцінками Метінвесту, саме стільки, три з половиною мільйона тонн сталі, знадобиться, щоб відновити житло та соціальну інфраструктуру. Це ж колосальний об'єм, і він вимагає не просто матеріалів, а дуже і дуже продуманих рішень. І ось, власне, одне з таких рішень – ЛСТК. Якщо по-простому, це такий собі високотехнологічний конструктор для дорослих. Він дає змогу зводити будівлі з неймовірною швидкістю, дуже ефективно і, ще суперважливо, в будь-яку погоду цілий рік. Це саме та технологія, яка ідеально відповідає викликам сьогодення.
Але, звісно, не все так просто. Ринок відбудови встановив, ну, дуже жорсткі правила гри. Сьогодні вже недостатньо просто штампувати металеві профілі. Саме якість сировини стала тим фільтром, тим бар'єром, який відділяє серйозних гравців від усіх інших.
Раджу запам'ятати цю комбінацію – сталь S триста п'ятдесят G D з цинковим покриттям Z два сім п'ять. Це не просто якась там рекомендація, ні, це золотий стандарт. Якщо компанія не працює з таким матеріалом, вона, по суті, залишається за бортом великих серйозних проєктів. Крапка.
Так, а чому, власне, всі так вчепилися в цей стандарт? Ну, по-перше, довговічність. Каркас з такої сталі служитиме від п'ятдесяти до ста років. По-друге, і це ключове, це вимога міжнародних донорів. Немає цього стандарту, немає фінансування. І по-третє, це просто чіткий сигнал, такий собі маркер: виробник працює з якісною європейською сировиною.
Ну що ж, перейдемо до головних дійових осіб і почнемо, так би мовити, з важковаговиків. Це компанії, які мають повний цикл виробництва, потужну інженерну команду і, по суті, задають тон на всьому ринку.
Перший у нашому списку – Прушиньскі. Це не просто українська компанія, а підрозділ великої європейської групи. І вони фактично є тим самим взірцем дотримання найсуворіших стандартів якості Є С на нашому ринку.
А в чому ж їхня головна перевага? Це потужні профілі товщиною до трьох міліметрів. Це дозволяє будувати не якісь там тимчасові споруди, а повноцінні промислові гіганти та навіть багатоповерхівки. Тобто вони не просто продають метал, а пропонують готове інженерне рішення. І їм довіряють такі монстри, як Ашан та Кернел.
Рухаємося далі. ТермаСтіл з Полтави. І якщо Прушиньскі – це про стандарти і потужність, то ТермаСтіл – це перш за все про технології та автоматизацію. Можливо, це найбільш технологічно просунутий гравець на всьому ринку. Їхній підхід – це просто мрія. Будівництво перетворюється на складання конструктора. Спочатку проект створюється у спеціальній BIM-програмі, а потім цей файл просто завантажується прямо у виробничу лінію. В результаті кожна деталь виходить ідеально точною, промаркованою з усіма потрібними отворами, людський фактор зведено до мінімуму.
Але, попри все це, технологічне лідерство, фінансові показники ТермаСтіл за дві тисячі двадцять четвертий рік, на жаль, показують збиток. І це дуже яскраво ілюструє, в яких неймовірно складних умовах зараз працює бізнес. Водночас величезні активи компанії, понад сорок сім мільйонів гривень, говорять про те, що фундамент у них міцний і вони готові до ривка, щойно ринок пожвавиться.
І третій гігант у нашому списку – «Альбатрос». Це один з найстаріших гравців на ринку ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Їхня сила у масштабі, колосальному досвіді і, до речі, дуже мудрому рішенні диверсифікувати виробництво, відкривши філію на Закарпатті.
А ось їхня унікальна фішка. «Альбатрос» – єдина компанія в Україні, що виробляє С-профілі висотою чотириста міліметрів і товщиною до чотирьох міліметрів. Такі балки здатні витримувати просто шалені навантаження і конкурувати вже не з іншими ЛСТК-виробниками, а з традиційним гарячекатаним металопрокатом. Це, знаєте, вже зовсім інша ліга.
Гаразд, тепер давайте спустимося на другий рівень ринку. Тут грають компанії, які не намагаються бути найкращими у всьому. Навпаки, вони б'ють дуже точно в ціль, обираючи вузькі, але, як виявилося, неймовірно прибуткові ніші. І їхній успіх це просто блискуче доводить.
Просто погляньте на ці цифри. У дві тисячі двадцять четвертому році виторг компанії ЛС Профі склав понад сто вісімнадцять мільйонів гривень. Це в десятки разів більше, ніж у деяких промислових гігантів. Як? Ну як їм це вдалося?
А відповідь у сонці. ЛС Профі зробила геніальну ставку на виробництво систем кріплень для сонячних електростанцій. Вони пропонують профілі з подвійним, а то й потрійним шаром цинку, що гарантує двадцять п'ять років служби просто неба. Ця, здавалося б, вузька спеціалізація виявилася неймовірно успішною стратегією.
І ще один приклад просто геніальної нішевої стратегії – це миколаївська корпорація «Промстан». Їхня коронна фішка – це мобільність. Вони її називають «завод на колесах». Їхня технологія «Мобілот» – це, по суті, виробнича лінія, яку можна привезти вантажівкою прямо на будмайданчик. І це дозволяє виготовляти безшовні профілі будь-якої, абсолютно будь-якої довжини просто на місці. Для аграріїв, які будують довжелезні зерносховища десь у полі, це, ну, просто знахідка.
Добре, окрім промислових гігантів та нішевих гравців, на ринку є ще один важливий сегмент – це преміум рішення та житлове будівництво. І тут, треба визнати, ключову роль відіграють саме імпортні інновації.
Тут варто виділити двох гравців. По-перше, Раута. Вони партнери фінського концерну «Рукі» і просувають так звані енергоефективні термопрофілі, які вирішують одвічну проблему втрати тепла. А по-друге, Сталдом, які розвивають цілу франчайзингову мережу для будівництва котеджів, пропонуючи, по суті, готову технологію для приватних забудовників.
Отже, що ж ми маємо в сухому залишку? А маємо ми чітко структурований ринок, де кожен гравець знайшов свою сильну сторону. Давайте тепер коротко підсумуємо, хто і для яких завдань підходить найкраще.
Отже, дивіться, яка картина. Якщо потрібні потужності для реально великих промислових об'єктів, це Прушиньскі та Альбатрос. Для надшвидкого будівництва з максимальною точністю – це, звісно, ТермаСтіл. Сонячна енергетика – тут без варіантів, ЛС Профі. А для агросектору та віддалених об'єктів немає кращого рішення, ніж мобільний завод від Промстану. Кожен, як бачимо, знайшов свою ідеальну нішу.
Зрештою, вся ця розмова не лише про сталь чи якісь там профілі. Це про те, як технології, як стандарти і як стратегічне мислення формують фундамент для відбудови цілої нації. І питання залишається відкритим – хто ж саме візьме на себе цю відповідальність і найкраще скористається цими унікальними можливостями?